США тиснули на Київ через закон про мобілізацію. Про це повідомляє видання «Нью-Йорк Таймс». Як зазначається, Вашингтон вимагав від уряду країни, щоб той вирішив проблеми з мобілізацією, адже мобілізаційні зусилля країни були настільки ж критичними для стабілізації фронту та перелому перебігу війни, як і артилерія. Цього тижня нагадаю, що Байден підписав закон про підтримку Україні, Ізраїлю, Тайваню, а президент США Джо Байден, як і обіцяв, невідкладно підписав цей документ.
We don't walk away from our allies. We stand with them. That's what it means to be the indispensable nation. That's what it means to be the world's superpower and the world's leading democracy.
Долучаємо до нашого ефіру Юрія Федоренка, командир батальйону ударних безпілотників комплексів авіаційних комплексів «Ахіллес» Харківської 92-ї окремої штурмової бригади імені отамана Івана Сірка. Пане Юрію, добрий вечір, вітаємо вас.
Слава Україні!
Я бачу, ви посміхаєтеся, бо розумієте, що я зараз вас спитаю про мобілізацію і, зокрема, про ці, скажімо так, обмеження для і ухилянтів за кордоном, ну і для всіх українських громадян, які перебувають за кордоном. Але я в контексті чого? От ми апелювали до наших західних партнерів, що нам необхідне озброєння. Але нам потрібна ще й мобілізація, нам потрібні резерви для наших Збройних сил України і для того, щоб була і ротація, і поповнення вже існуючих бригад. Як це вплине, ось такі заходи, як ви думаєте, вони будуть ефективними чи ні?
Я насправді посміхався за те, що сам вчився вимовляти, як правильно абревіатура розшифровується ударних безпілотних авіаційних комплексів. Я дивлюсь, ви так потугами вимовляєте, це виключно те, що викликало посмішку. Все решта, насправді, тема достатньо серйозна. Чому? Тому що людський ресурс – це ресурс, який є найдорожчий в силах оборони, бо можна мати будь-яку техніку, але якщо немає операторів до цієї техніки, якщо немає солдатів, воювати стає неможливо. Відповідно, можна достатньо довго розповідати, що державою Україна і кермачами було зроблено не так з точки зору підготовки нації до війни, але ми маємо той період часу, який маємо. Загалом по розуму, так, дивлячись з 24-го року в 2014, треба сказати, що, друзі, треба приймати ряд непопулярних рішень. І сьогодні це також є актуальне. Всі громадяни України мають бути військово зобов'язані. Хто набули повноліття, як чоловіки, так і жінки. Це не значить, що всі будуть воювати, але кожен громадянин України, розуміючи, що є поблизу Російська Федерація, завжди буде, має мати базовий курс загальної військової підготовки, військово-облікову спеціальність. Це необхідно для того, щоб коли наступає час ще, не відбулося те, що відбулося в 22-му році на початку повномасштабної війни, коли десятки тисяч людей вступили в бій вже 24-25 числа в повномасштабній війні, і ми понесли суттєві втрати саме тому, що нація не була підготовлена до війни. Це один з аспектів, так, підготовка нації до подальшої війни. Тому я вважаю, що Треба приймати рішення, всі є військовозобов'язані. Що стосується тих громадян, які перебувають за кордоном. Достатньо часто лунає теза: а що та держава Україна дала мені? Ну, держава Україна – то є батьківщина. Батьківщину не обирають. І питання в тому, а що ти конкретно зробив для того, щоб та держава відбулася? Чи ти завжди дивишся в сторону сусіда і кажеш, ага, сусід краде, всі крадуть, а я такий гарний, буду жити десь за кордоном, шукати кращої долі. То, як показує практика із досвіду, ті, хто тікають від війни, ті, хто тікають від проблем, так чи інакше в неї потрапляють. Ті, хто приїхали до нас з Грузії свого часу, Україна люб'язно приймала. Зараз намагаються мігрувати далі, але дехто вступив і в бій за Україну, розуміючи, що так чи інакше агресія Російської Федерації як чума поширюється по всьому світу. Державою було вжиті необхідні кроки до громадян, які є військовозобов'язані. Міністерство оборони чітко роз'яснило, що будуть продовжувати обов'язково видавати необхідні документи, але після того, як громадяни України, які є військовозобов'язані, актуалізують свої дані і стануть на військовий облік. Якщо буде необхідно державі Україна повернути з-за кордону мобілізаційний резерв, це буде зроблено. І тут не треба, знаєте, зараз церемонитися, бо звикли всі казати про безмежні права, які надає та сама держава Україна, свободи. Але коли кажемо про обов'язок, а захищати батьківщину – це обов'язок, то це, бачимо, то справа для обраних, тих, яких мати народила для війни. От мене мати народила для війни. Вона мене колихала колись і думала, гарний солдат буде, добре буде захищати батьківщину. Я зараз дещо жартую, ви розумієте.
Ну так.
Кожен громадянин України може і має бути навченим воювати на полі бою. Але це не значить, що кожен вступить в бій, тому що потрібно забезпечувати тил, критичну інфраструктуру, виробництво, підприємство, підтримувати економіку і багато чого іншого. Тому те, що було зроблено з певними затримками, так, що це не відразу можна було реалізувати, актуалізувати дані, стати на військовий облік і отримати той документ, який тобі треба. Це є проблемне питання. Але під час налаштування цього процесу загалом може бути всякого. Зараз Міністерство оборони дало роз'яснення, з червня місяця буде актуалізована інформація, і я впевнений в тому, що якщо Україні знадобиться повернути військовозобов'язаних чоловіків, то уряди інших країн люб'язно це зроблять, тим паче європейських країн. Якщо казати про Польщу, якщо казати про країни Балтії, вони дуже добре пам'ятають на ментально-історичному рівні, що таке російський чобіт на їхній території. І вони будуть робити все можливе і неможливе для того, щоб війна до них країни не прийшла. Бо Україна може бити другу армію в світі колись. Латвія, Литва, Естонія, Польща на це самостійно не спроможна.
Пане Юрію, прекрасна мотиваційна промова від вас була. Я дуже вам дякую. Вибачте, що мало часу, але тим не менш, я думаю, що наші глядачі, ті, які мають це побачити, вони обов'язково це усвідомлять на, як то кажуть, підкорці. Дуже дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» Харківської 92-ї окремої штурмової бригади імені отамана Івана Сірка, був з нами на зв'язку.